Доброго дня! Ми в Черкасах. Дніпро. Героїчного подвигу моряків Дніпровського загону наше Дніпро трошки вміліло. Тепло, качок багато на Дніпрі, риби багато в Дніпрі. Підемо подивимося, як рибалки ловлять рибу.
Вашу сторону не буде. Ми на виход з Дніпра туди, в Дніпро.
Да. Ні, я бачила, там якісь стоять.
Так хто? Хто у нас тут? Хто у нас активіст?
Так, а де ви охру таку берете, де як губи красиво покрасили? Вася, оставте печать, щоб жінка дома його прийняла гарно.
Чуєте?
Дякую рибакам.
Хренові, мені не нравится.
Зараз, почекай. Так, хлопці, бачите? Це вона легенька.
А, да.
Тут хороший монтаж, але вона легенька.
Ну, все одно.
Щось тягнуть, да? То хороша риба. Забирають.
Морські води викидає на берег.
Україна, серце моє, найкраща моя Черкащина.
На каналі квітнуть мрії, кожен день нові пригоди. Наталія нас заворожує, в її світі немає шкоди. Разом ми світ великий, не потрібні нам перерви. Квітка папороті яскравіє, в світі фантазій.
Справедливих. Це Наталя наша радість. Ми разом світ її барв, її стріми, як надія, відривають від буденних справ.